Старенький светр. З нього виходить дві балаклави, він великого розміру. Значить, я зараз показую розкладка. Ви бачите, що ви маєте, маєте розуміти, що не обов'язково нам ходити, в'язати, ми можемо його зшити. Шов за голку зветься. Значить, у нас з вами, дивіться, одна частина, одна частина зшивається, тут лягає до шва, до пройми, тут не треба. Ви оцю частинку маленьку робите, оцю можете робити з двох частин і робите тут, закривайте так, щоб воно переходило один на одне. Бібліотека Коцюбинського дозволила нам зробити акцію «Жінки України готують теплі речі для військових АТО». Майстер-клас з в'язання шкарпеток, бафів, шапочок, перчаток і виготовлення їх із залишків теплих речей, які є в кожній родині.
Хто в'яже носки, хто в'яже шапку, хто балаклаву. Балаклаву можна як і зв'язати, можна її пошити із якихось підручних якихось речей, вже, якщо із старих, які вже не потрібні, можна там баф зробити, можна зв'язати шкарпетки, можна пошити он, рукавиці якісь. Те, що хлопцям треба, те, що зараз он вже стає холодно і їм треба утеплюватись.
Зробіть це вниз, зверху. двадцять два фліс збоку. Якщо ми робимо одну виточку, перетягуємо, я кажу тим, от прийшов чоловік, тим, хто не може зшити. Ми закриваємо рукавом тут ніс, оце на голові і зшиваємо з двох, з двох сторін. У нас готова людина закрита.
Співчуваємо, ми молимось, ми весь час думаємо за наших чоловіків, за наших синів, за наших родичів, що вони там на сході захищають нас, там іде війна, і їм важко. Але думать це одне, але треба нам конкретні кроки робити.
Жінка прийшла, вона побачила в нас вчора по телевізору, що в нас така акція. Вона принесла вже і шапочку, і носки принесла, і якісь рукавиці. Люди, люди відгукуються. І це, знаєте, що це радує. Всім, всім, ну, щось, кожен щось робить, і вже ж нас же багато, і ми щось, наша допомога не буде, ніяк вона не буде лишньою там. Все, все треба їм, я вважаю. І вважаю це всі, бо бачите, що роблять, всі допомагають.
У вас є труба намальована.
Вона може бути з двох частин. Одна фліс або велюр, для того, щоб тут було тепло. Це просто вже під каску, е, у людини є можливість мати щось на голові, я так кажу. А тепер дивіться, ми хочемо, щоб людини, людині було не холодно дихати далі. Ми утеплюємося. Тут тепло, тому що тут хороший матеріал. І отут натягнули, у нас готова балаклава. Просто, просто трубу шиємо. Дівчата, дуже просто. І це треба робити багато, стільки, скільки є старих речей, які добре тягнуться. Якщо ви набираєте більшу кількість петелечок, то потім вам треба закрити перший через ряд, другий, третій по дві петлі. І зробити так, щоб скільки набирали, стільки далі пішло от чоловіча нога. Зрозуміло, що я кажу?
Люди несуть вже готові якісь вироби, щось беруть нитки для того, щоб щось в'язати, щось хочуть шити. Ну, щоб підтримати хлопців, які зараз знаходяться у зоні АТО, вони, ну, я вважаю, що їм буде дуже приємна наша увага. Якщо вже держава не дуже про них піклується, то ми якось будемо допомагати. Ми збираємо, он також стоїть скринька, хто, якщо не може щось руками зробити, то може якимись грошима. І ми будемо, коли зберемо цю скриньку гроші, ми е, будемо купляти якісь ще теплі речі, які вже е, коштують більш дорого, ніж те, що ми можемо зробити своїми руками.
Ми дуже вдячні керівництву бібліотеки, що вона прийняла спільноту жінок чернігів, чернігівських учасників громадських організацій. Це було дійсно єднання людей, які хочуть допомагати.
Лучше, наверное, когда вот это будет вот такое унизу и такое же вверху.
Так, так і виходить. Так я ж про це ж і кажу.
Это самое удобное. Ну да.
По суті, добавте отак. тридцять вісім п'ятдесят, двадцять дві, двадцять два сантиметри оце,
А, чтоб пошире было.
Фліс, ага, так, і п'ятдесят.
далі п'ятдесят наверх. Ну, п'ятдесят. Остання інформація. Значить, як, куди можна приносити готові речі? По-перше, тут бібліотека. От у вас тут методкабінет, значить, це наші друзі, які приймали участь, бібліотека. Друге, Полуботка сімдесят, склад АТО, біля е, педінститута, там чотириповерхове здання, зразу після військкомата. Ну і ще одна адреса є, Щорса тридцять вісім А, там бізнес-центр, все теж приймають. Ну, може, комусь немає, тому що деякі є жінки, які в'яжуть, ми до них ходимо майже додому. Їм, ну, вони старенькі, але є такі жінки, ми в них забираємо прямо під домом і приносимо їм додаткову шерсть. Як вам буде краще, так і робіть. Тільки працюйте.